Добрий день! В ефірі каналу Техніка Поля. Робимо вам відеоогляд на навісну ґрунтофрезу двохметрову, а також можливість є і 1,60 м. Даним агрегатом ви зможете виконувати фрезерування, перемішування, кріщіння і вирівнювання ґрунту, а також закладання органічних добрив у ґрунт, ну і перебивання бур'янів та шкідників. Даний апарат важить 350 кг двохметрова і 300 кг відповідно 1,60 м. Для двохметрової фрези треба потужність трактора від 70 кінських сил, для 1,60 м від 35 кінських сил. Двохметрової фрезі кількість ножів складає 60 штук. Ось тут вони знаходяться. При ширині захвату 1,60 м їх 48. Тут підключається ВОМ. Тут навіска. Також є два колеса, які регулюють глибину обробітку цієї фрези. Також є допоміжний рівень, теж можна регулювати наклон по відношенню до землі. Робоча швидкість 8 км на годину, глибина обробітку 15 см. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на канал, не просто продивляйтесь, ставте лайки, не просто продивляйтесь, підписуйтесь. Це дуже для нас важливо, щоб про нас більше узнали фермерські господарства, одноосібники, фермера, які обробляють і сіють нашу неньку Україну. Працюємо! Слава Україні!